Добрий ранок. У нас перший сніжок, як ви бачите. А ми в моноліті працюємо. Приїхала бригада Олександра, бачите. Ранок, а тут уже робота кипить повним ходом. Вон, бачите, лебідь живе на господарстві. Чуєш, Вов?
А,
Хотів запитати, а що з лебедем не так? Бо люди запитують, я його колись показав, дивлюсь, у тебе живе он на господарстві.
принесли.
Маленьким вигодував.
Ну, такого неходячого в очереті там знайшли.
А, так він на, це в тебе постійно живе, да?
Ну, другий год уже пішов.
А, а я ж дивлюся, зняв, я думав, він з ставка прийшов, думав, може його ранили.
Ні, його принесли, він неходячий був зовсім.
А, а він не літає, да? Оце просто живе в тебе в дворі, да?
Ото розганяється, це добігає до дров, ото стає, вертається в двір іде.
Оце два года, <laughs> да, живе.
Другий год оце пішов.
Сам, да, він там пару собі не ще лебідь чи лебідка.
Я не знаю, нам
Не розбираєшся? Ну, молодець, бачиш.
ну, похо, похожі на лебідку.
Чуєш, а що воно їсть оце? Що він їсть, лебідь? Чим ти його?
То саме, що гуси їдять.
А, а що там? Ну, гарбузи, каша, да?
Е, в основному пшениця. Кукурудзка, пшеничка таке.
М-м, красивий.
Кавуни любить оце літом. Е, ну, таке, капусту їсть, ото. Принесемо, то він розбирає її. Да? Кеш?
Ручний, да? Можна погладити.
Ні, до рук не йде.
Не йде?
Близько підходить оце до мене, до рук не йде.
Ну, молодець, бачиш,
Е, До чужих, оце, якщо чужий у двір заходить, зразу крила піднімає і кричить.
як собака вже, да?
Як собака.
Як охранник уже.
Да, да.
Чуєш, можна. <laughs> Да. Ну, дякую, що врятували. Я думаю, люди подякують, да, давай ось.
Давай. А, давай.
Бачите як. А я думаю, все запитаю. Я бачу, думав, він просто приходив в гості, може, думаю, не полетів. А вона така історія цікава.
Не надо, ну оно работает. Блядь, это пиздец.
Добрий день. Здравствуйте. Добрий день, добрий.
Вітаю.
Робота кипить. Носа всунемо.
Здравствуйте, Олександр.
Саньок, що воно? Схватилось, нормально.
Да, здрасте.
Доброго дня. Роман Сергійович, доброго дня.
Давай я покручу, а ти хоч наверное, Возьміть ще тричок, переводить та на є за мною.
А?
На тринадцять.
Саня, застила так, що можна розбирати, да?
Ну да.
Хорошо, да? Ну ми ж накриємо в кінці дня, в будь-якому случае, щоб його не порвало. Вони ж, я думаю, сьогодні доложать, а ми накриємо. А що я Олександра не бачу? Де бригадір їхній?
Тут був, а там немає біля Роми.
А,
Тут був.
Рома зрізає. Зрізаємо асфальт, будемо підсипати. Пісок ложити, плити тоненькі і будемо ложити бруківку сюди. Так що робота кипить повним ходом. Надію, що до морозів два дня залишилось, ми встигнемо. Все вам покажемо, розкажемо. А ви саме головне не забувайте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Зараз переведу камеру, зроблю невеличку об'яву. Завтра, двадцять другого числа на дев'ять тридцять збираємося, а тут поладити трошки дорогу. Ось біля п'ятиетажки по вулиці Космічній. І в сторону Сінного, Ваношейчина, Зарябинки позакидати оці ями. Половинка кирпича, беушний щебінь, все це ми надамо. Сусіднє господарство дасть і маніту, і е, машини, якими все привезе. Нужні люди. Із Зарябинки, із Ваношейчина, Сінного на дев'ять тридцять, будь ласка, чекаємо вас. Ями тут страшні. Я думаю, всі ми тут їздимо і дорогу ладити потрібно. Як ви бачите, добавлю трошки газу, дорога дуже в жахливому стані. Я думаю, якщо ми отак половинками ці ямки позалажуємо, поприсипаємо беушним щебнем, вона доволі непогано тримається. Прошлий раз ми робили, то там, де половинками виложили, там і до сих пір ями проїзні. Так, а це тут ми будемо ложити плиту. Ялинковий базар біля моноліта. Кому потрібна ялинка, дивіться, які красиві стоять. Туди далі центр нашого міста. І наша ялинка.
Чуєш, Михайло, а то що я ніхуя не роблю, я тепер бачиш раком поставив.
О! <laughs> Нічого, нічого, Михайлович, хай пишуть.
І до тебе хейтери як прилипали.
Жаба даве, Михайлович, ви в шістдесят скільки, шість ви казали? шість, бачите, ще як працюєте. А когось, правильно, жаба даве, може, і в п'ятдесят уже не може працювати.
Що, не шевелю, тут плітка, а там чуть-чуть не.
Привітаємося з паном бригадиром.
Здравствуйте.
Дякую, що нас не забули, вернулись. А то не кожна бригада, знаєте, обично як здоровий об'єм беруть, а тоді як трошки остається, вже кажуть, да, ми приїдемо, ну це рідко буває. <laughs> Так що, Сань, дякуємо, це точно, це, що приїхали і доробляєте.
Вже яму там переклала.
Да.
Ту яму вже хлопці зробили.
Да. А оцю, що отут з краєчку було.
Цю я не показував, ще зараз покажу.
Ну, якщо підправлять, а може її і не треба підправляти.
Це ми балакали.
Це хлопці нам трошки поправили, там плітка у нас просіла. Це ще ми раніше, років п'ять назад ложили. Я не знаю, Сань, треба це підправляти чи не.
І я не знаю, чесно кажучи.
Его, если,
Воно, бач, якби просіло сантиметрів на два-три, да?
если подправлять, то это лучше со следующего года, так как...
А, хай сюди.
Возможно, да. Хай воно вже все всядеться.
Лучше, да, я думаю. Ні, ну в нас якби претензій особо нема. Не знаю, це в одному місці. Може там просто за счет слоя здорового, да?
Може, пліта не доставала до краю, може, там земля осталась. Я не бачив, як там оці пліти, шестерка. Може, отут якраз участок не перекритий плитою.
А, да, да, да.
Може ж бути? Ну, оце ж і там таке вийшло.
Не, мы тут, э, да.
Заходили далі. Ну тоді хто знає.
Бачите, участок вже переложений.
Хто не бачив, як було, і не пойме, про що ти кажеш.
Та що було? Яма була.
Провалена та плітка була, а зараз все робить.
Да.
Тут, тут на тротуарі.
Вона ж, мабуть, п'яненька, да? Роман Сергійович піднімає. Люди хоч би під машину не попала, да? Ще треба хлопцям зараз поїхати взяти нашої богодуховської колбаси, обов'язково пригостити. Під'їжджаємось до м'ясної крамниці. Будь ласка, зараз щось возьмемо.
Думаю, неділя щось там залишилось нам. Що ми тут взяли? Що було, вже взяли. Колбаски домашні, сальдісончика. Анатолій сальцем пригостив. За рекламу, що ми йому знімаємо. <laughs> Ну, сьогодні, каже, вже, бачите, нема нічого. Так, порозбирали. Ну, ще є що трошки взяти. Так що будемо пригощати хлопців. Олександр Луценко може гарантувати м'ясо смачне, добре. Анатолій, дякую. Да, вибор уже був невеликий, воно ж сьогодні неділя, завтра вже вихідний. Ну, я думаю, повечеряти буде достатньо. А зараз покажу вам метал. Хотіли серебристий. Ну, наподобі, як он, бачите, серебристий, як у нас верхушка в мене на офісі. І ось ми, бачите, підібрали отакий метал. Не знаю, зараз підійду до нашого магазину, притулю. А що далеко ходити, ось, будь ласка. Ось бачите, який метал, такий з рифльоностями мікро. А це ми ось нам запропонували отакий метал. Бачите, більш, більш нього структура така, хлоп'я більш більше, бачите, воно так переливається. От мені цікаво, чи серебристий ставить на ворота, ну серебристий, як оця машина, чи ось отакий на ворота, отуда, на в'їзд. Хлопці працюють, не покладає рук. Ну, наша задача за сьогодні і за завтра все це завершити, доробити.
Маяк поставить, там вроде бы как раз будет, все должно получиться.
Вітаю, вітаю, всіх вітаю.
Да, Костя, получится.
А по-моему, как раз все должно ему надо.
Вот, как раз заложено.
Да, трошки незручно. Ну, я думаю, зате в подальшому буде набагато краще ходити біля нашого моноліта, буде покладена бруківка, плити положені, е, за місто. Ну, асфальт там уже такий, знаєте, одна назва. Тому біля нашого магазину ми зробимо все, щоб вам було зручно і ходити, і заходити в наш магазин. Так що запрошую вас. Дніпро-М, та я не знаю, та, такий, не такий. Ну, щось наподобіє. І ми хочемо вже тепер сірим. Можливо, господар цього магазина теж зробить сірим. І далі про, пройти сірим. Взагалі в нас, так, щоб трошки розбавити, хотіли зробити серебристим. А зараз все-таки більш увагу звертаємо на сірий.
Ну, все одно ж наподобі, да, Андрій? Ну, може бути у нас такі ворота?
Ну, це не той рал.
Чуєш? Може бути.
Це не той рал. Це, мабуть, такий, як у нас на фасаді на магазині.
Ну, а ворота ми можемо з такого зробити?
Та любого можемо зробити.
Красивіше буде?
Можемо взагалі разноцвітні зробити.
А ні, ну, разноцвітні, не разноцвітні, ну, колір треба підібрати. Де ви пропали? Трубку не берете, до вас не дозвонишся, кришу нам не зробили.
Доброго дня. Та ми тоді були у...
<laughs> Я поняв, поняв.
Розумієте?
Ну, це будівельники, що ви від них хочете? Бачите, як одмазується. Зробимо, зробимо і все. І з кінцями. Ну,
А ось за цей же метал, що у нас на фасаді. Бач, оце, що в нас на фасаді, що в них на заборі. Одинаковий рал, а це другий трошки. Це у нас. А, там на тому було написано, то ли сімдесят двадцять чотири, щось таке. Ну тут нема рала. Це тільки.
виробник.
Да.
Ну, має право бути такий у нас на заборі.
Та має право любий бути. Дивись, яке тобі нравиться. Мене зараз саме головне, більше всього інтересує полезна ширина листа, щоб там стойки на воротах поставити коректно і все. А цвіт дивись сам, який тобі нравиться.
Пишіть, отакий. Це буде сірий, це буде крупнозернистий, да, хлоп'ями. Ілі серебристий, ну, наподобі ж отакого якось метал, да, он, он сер...
Та це одинаково.
серебристий, бачите, метал он біля КамАЗа. Було б цікаво знати вашу думку.
Що це, що це.
І підберемо, треба до завтра це все вирішити. Сьогодні відео вам виставлю, ви подивитесь, напишете, кому що подобається. А потім подивимося, як получиться, яке приймемо ми рішення і як вийде воно в контрасті з нашим монолітом, щоб можна було порівняти.
А то, мабуть, ще не такий.
А ось, бачиш, таке щось наподобіє, да? Тільки тут ще
Ну, виробник другий, тут а, мельче зернистість.
така, це що ти хочеш сказати, що це темніше до цього, да? Ні, ну це не темніше, просто колір, оттінок просто другий.
У нього оттенок другий. А ото, по-моєму, ще не такий зараз. Я, як до нього та ось саме проще.
А он на тому.
О, бачиш? Так поки отак дивишся, вроді похоже, а отак підносиш, уже все.
Ну воно ж то буде там на заборі, воно ж не буде приєднане. І цього люди не бачитимуть. В будь-якому випадку. Ну, цвіт прикольний, мені подобається ця, знаєш, крупна зернистість, як вони називають? Як вони його називають, Андрій?
Хлоп'я називав.
А, хлоп'я, крупні хлоп'я.
Вадим, щоб ви не промахнулись, візьміть шуруповерт, открутимо той образець, що ми на нього дивились. Я вам зараз покажу, якою стороною буде лицо, і якщо у вас буде возможность.
А той розігнутий він там розігнутий, розтяг.
Що що? Та нічого він не розтягне, нормально.
Якщо не попаде, то
А що ви думаєте, що він прям засяв?
А ось шуруповертик і акумулятор який.
Це твій?
Ні, це ваше. Так поздихали акумулятори.
А, ну то ж, ну то ж ми взяли самий, наверно, самий мощний, да?
Ну да.
Чуєш, Саня, а що це ти зробив? Це для чого? Тут буде опалубка?
Це ні, упреться плітка. Ну так, Андрій. е, Да, да, да.
А, отак воно і останеться, да?
Та оце після весь де закон.
А. О, самий головний строїтель Богодухова.
Да.
Це по технології.
Я? Саме, да, нормально.
Що ви там, як ви живі, здорові?
Та потихоньку воюю.
А що ви зараз займаєтеся, як займалися? Є сто п'ятдесят шостий, да? Чи зараз вже трошки менше роботи?
Да. сто п'ятдесят шостий, м, це екскаватор. Терекс. Ну, як ю ес бішка.
А, ну, послуги, да? Все, що можуть люди.
Та он, три місяця на третій школі, кажу, то малий вчився десять років. Тепер для внучок подземну школу строю, блядь.
А, ви там зараз займаєтесь, да?
Так.
Це правильно.
Ну, окопи ж тут по місту кончились.
Давайте.
Та вроді понакопували. Дай Бог, щоб воно тільки допомогло, да?
Щоб не пригодилося.
Ну да, да, да.
<laughs> Хай, хай не поможе, но щоб не пригодилося.
Ну, а ми, бачите, затіяли теж зима, ну спішим. Хотіли заморозити, ну а потім одне зробили, друге зробили, а тепер осталось уже вроді небагато.
Не-не-не-не-не. Э, дело в том, що температурний режим дозволяє, надо доробити і все. Саме головне,
Та ставимо обогрівателі, трохи накриваємо, бо залили оцю останнє два, два дня назад.
та я бачу, серйозно.
Ну а тепер трошки зробимо тротуар, щоб людям було зручніше ходити. Воно сьогодні неділя, а повиходили всі. Ну, а моя робота, бачите, знімати, показувати.
Та дело в тому, що е, через пару днів там морози передають. Лучше зараз зробити, поки тепло.
А воно ж і заїзд буде, бо у нас виїзд поганенький, а тут же буде десять метрів ворота, і отам десять метрів. Тоді ж воно буде кругове.
Так ти, ти ж тут поставив автоматично.
Да, все буде автоматично. Да, ми взяли автоматику, взяли, ворота вже Анатолій варить. Все буде по феншую. Цікаво, бачите, було виложено кирпичом, виложено прямо на піску, і зверху був асфальт. Ну, був тротуар зроблений на красному кирпичу. Ну, я думаю, ми зробимо трошки краще, чим було.
Предлагали, так дали, мені просто тонна нужна. Я сейчас тут стою возле этого, возле друга, сейчас в нього попитаю, по чому оптом.
Свіже, щоб не зачепив все.
Та це я дивився вже.
Стараться, щоб не.
Бо, бля, робота проведена немаленька. А що там з стовпчиком з Андрієм балакали?
А це ж остався нам стовпчик.
Получиться? Зробите ж, да?
Да, зараз будемо.
Ага. Зараз я Рому попрошу, підійду.
Та Анатолій Володимирович, ну, казав йому, щоб.
Щоб дуже акуратно, дуже.
е,
Ну, ще я підійду. Лишнім раз не буде. Бо воно то підстило, ну дуже-дуже.
Та ні, ну воно свіже, два дня це.
Що, скільки це йому? Та сутки, считай. Чуть більше.
Ну, півтори сутки.
Півтора. Півтори сутки. Ось мене, да?
Да, дивлюсь.
Все правильно, дивіться. Дякую. Ех, і комбайн. Видно, що в роботі був, да? Зараз сходимо до Анатолія Володимировича, поки хлопці там працюють. Трошки вам показав, розказав. Результат ви побачите, звісно, далі. Дрова з нашого будинку палим, бачите, до сих пір. Я думаю, що на місяць вистачить. Щось та й зекономив. Все, оприділились желізом. Ну, це оцинковка, ну, в принципі, буде таке тільки сіре, правильно?
Я не знаю, яке, ну, профіль такий виставив.
А, ну, сам розмір, да? І під нього ж перемички зараз будеш варити, правильно? Те вже практично вони вже зварені, да?
Та не лізь туди, так обійди, я попробую синів ручка. І то длинне воно кручене, блін.
Ось вже розварено.
Нам або зрізати чи надо.
Розварено, далі розварюємо і ставимо. А воно на кожному листі буде оця перемичка, да? Получається? Кожен листок буде віддільно вставлений в рамку.
Болгарку я дріжу так воно. Порядок.
Неділя, працюємо.
Перемички розвод.
Потім ще одні такі самі, тільки буде фірточка ще у нас, щоб була при в'їзді. Да, ви скажете, є автоматика, е, відкривається на фірточку, ну, а вдруг світла не буде.
Ну я я не знаю. Діло в тому, що фірточку то поставимо, а ручка куди ховатиметься? Чи там буде зазор?
То в Андрія треба спрашувати, він там керує цим проєктом.
Стирчатимуть, подбиває.
Може, якісь будуть така, щоб не стирчала. Ну, надо дивитися, кстати, це слушне зауваження. Надо підійти і спросити у Андрія Павловича, чи ручка не мішатиме від фірточки нам. А може тільки замком. Хоча б це, в принципі, аварійна фірточка. Ну от під'їхала там охрана, там чи під'їхали, мало що трапило, щоб можна було попасти, нема світла, ворота ж не відкриєш, а фірточку, щоб відкрити там хоч, хоча б ключом, можливо. Може, ручка там і не потрібна. Яма на ямі. Бачите, який. Так, і ми з вами на фермерському господарстві. Зараз занесемо гостинці, зробимо розпаковку. І заодно ж включимо, подивимося, щоб була вода в доміку, щоб тепло було. Заходимо з вами. Зразу не забувайте вподобаєчку, гостинці. Все чисто, хорошо, тепленько. Зараз додамо трошки опалення. Світло включили, опалення додали. Тут порядок. Все як має бути. І бистренько вам покажу, що ми купили. Ну, я ще раз кажу, в магазині вже, в принципі, сало. Це нас Анатолій пригостив, я вже вам говорив. Це ліверна колбаска. Смачна, до речі. Оце кострець такий, єле-єле підкопчений, дуже сказав, дуже-дуже смачний. Останній кусочок уже забрали. І взяли ось такий хороший шмат санлісона. Ну, я сказав би, що доволі непоганий. Все смачно виглядає. Краковське колечко колбаски. Хай хлопці смакують. Ага, я думаю, десь було і останній кусочок домашньої колбаски оставався. Ще теплий в руках. Так що це так. Одрізав кусочок. Попробував. Да, смачне. М-м, доброта. Клас. Так, все закриваємо, проверяємо воду. Дожовуємо м'ясо. Смачнюще. Угу. Добавимо трошки опалення, щоб хлопцям було тепліше. Ну, я думаю, нормально. Не втримаюсь, одріжу ще маленький кусочок м'яса і поїду. Не можу втриматися, дивіться, яке смачнюще м'ясо. Ой, бачите, такий кусочок.
Воно почти не копчене, таке, знаєте, трошки, еле-еле. М'якеньке, добреньке. Вообще без питань. Ну, та не, не буду куштувати, це так Анатолій дуже нахвалював. Залишився невеличкий кусочок, ну, думаю, попробую. Можливо, і додому собі візьму в слідуючий раз. Так, ось беушний щебінь у нас лежить. Завтра на дорогу, будь ласка. Я думаю, його тут вистачить в достатній кількості. І проїдемо, глянемо. У нас ще є збитий кирпич, ми ж вивозили спеціально, щоб його використовувати на дорогу. У нас і земля є, і ще й куски пліт, і, звісно, половинки, які ми будемо закладати. Ось дивіться, доволі непогані половинки. Оце від ціля будемо і набирати. Я думаю, вистачить, аби було бажання і були люди. А це та майстерня, яку я врятував, купив і не дав її розібрати. І вона зараз у нас функціонує. Працює талька, і іноді ми її використовуємо. Ми її відремонтували, перекрили, поставили ворота. Це єдине, що треба ворота ще покрасити. А так зимою доволі тепло, нормально можна ремонтувати техніку.